Добрий день. <clears throat> 31 жовтня 2022 рік. Перед вами яблуні таких сортів. Це в нас Ренет Кубанський, підщепа М9. Це друге також Ренет Кубанський, М9 підщепа. Тут третій рік від посадки однорічним саджанцем. Це Ренет Кубанський. Зриваємо яблука вже те, що залишилось. Ренети і Грані Сміт, і Росавка в мене залишилась не зірване. Так, оце такий урожайчик. Ренет Кубанський. Це зірвано Ренет Кубанський на середньорослих підщепах два штучки, невеличкий урожай. Там третій, четвертий рік від посадки. Тут трохи була впала деревце. Можливо, і коріннячко підорвало трохи, ну нічого, приросте. Тут два деревця Ренет Млієвський. Такі вони. Тож, третій рік від посадки. Ренет Млієвський. І ось друге Ренету Млієвського. Такі яблучка. Це теж Ренет Млієвський на середньорослій підщепі. Тут в прошлому році я замітив, він більш хворобливий, ніж кубанський. У цьому році взагалі дощі йшли багато в нас. От парша по Мліївському, хоча й по кубанському теж є. Ну, хоча, до речі, якби що сказати хотів, десь вони приблизно одинакові. Можливо, Мліївський трохи хворобливіший. Ну, вроді, наче він так врожай більший в нього трохи в цьому році, в крайнім случаї, ніж кубанського. Це такі сорти два. Це Мліївський. Тут на цім деревці непоганий врожай. Вітер у нас, буря. Це кубанський, ось дивіться. Ну і ще тут два деревця Грані Сміт. Такі вони. Теж підщепа М9. Це Грані Сміт. Ренет Мліївський, кубанський, вони такі більш плоскі, а це трошки витягнуте Грені Сміт. Оце також зірвав Грені Сміт, менш хворобливо вона, ніж ренети. Це зірвав на трьох деревцях середньоросла підщепа. Ну, такі красиві. Парші нема на яблуках, в крайнім случаї. Менш хворобливе, а за смаком воно, в принципі, всі вони кисло-солодкі. Так, зриваємо. Це ще друге деревце Грені Сміт. Зриваємо Ренети і Грені Сміт. Так, врожай зібрано. Це Ренет Кубанський, великий ящик. Це Ренет Мліївський, два ящичка зверхом.
Це Грені Сміт, три ящика. Ящичка зверху. Тут відобрав такі найбільші екземпляри. Це у нас Ренет Кубанський. Два штучки 655 грамів. Ренет Мліївський. Так. 500, почти майже 600. 570, 580. Ну і Грені Сміт. Ой. Грені Сміт. 565. Які вони видовжені трішки, навіть рум'янець буває. А ці ренети трошки плоскі. Плоскенькі. Така м'якоть Ренет Кубанський, Ренет Мліївський, Грені Сміт. Кисло-солодкі добре лежать, особливо Грені Сміт. Особенно. Зараз скуштував таке кисло-солодке, ну воно вилежиться, в принципі, нормальні будуть. Іноді хочеться і кисло-солодкого. Все буде Україна.